Ольга Винченко разом з рідними та друзями двадцять четвертого лютого вступила до лав Херсонської територіальної оборони. Жінка допомагала пораненим у Бузковому сквері, хоча медичної освіти, говорить, немає.
Бій дуже був жорстокий, він не зупинявся. Б М П пробивало все, всі приміщення, людей впритул розривало. І коли я запитала, чи потрібна наша допомога, мені сказали, там двохсоті. Потім прийшла команда відходити. І ми відступили на нефтезавод. По дорозі, як ми бігли по нефтезаводу, ми збирали інших людей, хто вижив. Ми згрупувалися, нас було тринадцять чоловік. Потім ми ховалися в невеличкому приміщенні і вирішували, що ми будемо далі робити.
Жінка покинула укриття одна з останніх.
Переховуючись на нефтезаводи, де вже були і солдати Руської Федерації там, вони проходили буквально в два-три метри від нашого сховка, розтягували розтяжки. І чудом, просто чудом, що ми всі вийшли.
Участь у бою у Бузковому сквері брав і Сергій з позивним «Отаман». Розповідає, за інформацією, яку мали бійці Херсонської Т Р О, першого березня на них мали чекати п'ятдесят легкових машин, танк та Б Т Р російських військових. До того, що їх зустріне велика колона військ і спецназ, ніхто не був готовий, пригадує чоловік.
Нас просто накры- накрыли шквальным огнем, и все. Ничего не имели, у нас не было никакой защиты. У нас были автоматы пять сорок пять, э, одна муха и один гранатомет эр пэ гэ семь. Э, При Б К у нас одна-две гранаты было, ну, я не скажу за каждого, по-моему, в моем подразделении четыре человека имели гранаты, все. Я пошел за своим командиром, за взводным и ротным, заняли позицию, э, услышал, как завелся танк, завелась Б М П или Б Т Р, я их не видел, потому что с, с того места, где я находился, я только контролировал сектор обстрела, это кусок дороги. Эм, они туда не поехали. Они выехали на, на перекресток, там Т-образный перекресток. И буквально минут десять и начал работать снайпер, он разделил на две группы нас. Одна группа осталась с одной стороны дороги, та группа, в которой я был, мы попали под полный шквал обстрела.
першого березня бій був не лише у Бузковому сквері, пригадує Костянтин Козак. За його словами, сто двадцять четвертий батальйон територіальної оборони зібрали двадцять шостого лютого. З трьохсот бійців автоматів вистачило на сто двадцять. Їх розділили на дві групи. Син Костянтина потрапив у ту, яка захищала Бузковий сквер. Сам чоловік – Білозерську площу.
Ми воювали не ночі, ми воювали днем десять часов ранку до дванадцяти бой йшов. дванадцять часов вже тут було повністю, що в Бузковому парку, що на ліцеї, нас практично розбили. І ми Е, Оставили, звісно, убитих, це наш гріх. Ну, далі не могли. Якщо ми не оставили, не відійшли, ми були всі знищені, бо тому що вони вже заходили і зліва, і справа. Коли я йшов впереді, мені вже сказали, по тебе було двадцять чоловік. Далі у ліцеї двісті чоловік ночувало в одноетажних домах, і на, напроти в сусідніх домах того саме ночувало это, русські солдати. Навіть некоторі були передігнуті в цивільний одяг, тому що як потім острілювались снайпера, снайпера були всі в цивільному одязі. В основному дівчата були снайпера, які наших людей побивали.
За підрахунками військового, біля обласного ліцею загинули дванадцять бійців Т Р О, у Бузковому сквері – вісімнадцять. Серед них син Оксани Моренець Олексій. У квітні йому мало виповнитись двадцять п'ять. Хлопець був учасником антитерористичної операції. Про те, що син загинув, Оксані повідомили сторонні люди, які знайшли його телефон після бою.
Я бачила, що от в відео, коли скидали, що він лежав тут десь під деревинкою, коло нього стояла РПГшка і коктейль Молотова стояв, і йому живіт розірваний був. Я не знаю, як вони тут, хлопці. Я вже по крупиночках збираю, як що де. Десь тут, я навіть деревину ось питаюся шукати, під якою деревиною він тут був.
Вранці другого березня колишній міський голова Херсона, на той момент вже учасник Т Р О Володимир Миколаєнко, подзвонив і попросив допомогти поховати загиблих у Бузковому сквері, згадує священик Сергій Чудинович.
Відчуття були такі не дуже приємні. Ти на, на, підви... ну, на горі голий степ, їдуть ці всі тигри, ці всі машини, там всякі там техніка різна російська. Я ще так подумав, що як жахнуть із кулемета, у нас тут нічого не лишиться. Вийняли тіла із катафалки, поклали їх так в ряд. І, <clears throat> виходить, сфотографували. Ну, просто обличчя, якщо було що фотографувати. Якісь е, знаки, можливо, там в когось личка була, в когось бронежилет, в когось якась нашивка. Е, І е, перша фотографія відповідала першому місцю захоронення в першому ряду, перша могила. Відповідно, наступні фотографії відповідали до другої, третьої, четвертої і так далі в порядку, ну, по порядку. І ідея в тому була, щоб потім зберегти цей все матеріал. І ми розуміли, що це буде, можливо, допоможе упізнати когось.
На місці, де загинули бійці Херсонської територіальної оборони, нині встановлюють пам'ятник на їх честь.
Хочеться, щоб цей бій пам'ятали і пам'ятали цих хлопців, які без бронежилетів, без достатньої кількості зброї, своїми голими грудьми закривали прохід в Херсон.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.